Бог у своєму провидінні завжди залишатиметься вірним. Однак наша віра в Боже провидіння часто стикається зі спокусою через поширення зла, несправедливості, вбивств і війн. Церква навчає, що хоча ми твердо віримо, що Бог є володарем світу та історії, шляхи Його провидіння нам часто невідомі. Лише наприкінці, коли ми побачимо Бога лице в лице, ми повністю пізнаємо шляхи, якими Бог вів своє творіння, навіть крізь драми зла і гріха, до остаточного відпочинку. Сьогодні ми можемо тільки вірити, що Христос, який був несправедливо засуджений і жорстоко вбитий за чужі провини, єднається з усіма, кого несправедливо засудили чи вбили, страждає в них і супроводжує їх. І Боже провидіння, яке перевело Христа від смерті до життя, із хреста, символу ганьби, зробило хрест знаком спасіння, може також вивести добро зі зла і мир з війни. Разом зі святим Отцем Станіславом Папчинським Тобі, Боже провидіння, сьогодні доручаємо прагнення миру в наших серцях і усьому світі. Просимо Тебе, Боже, про навернення Росії і мир в Україні. Ми просимо припинити війну та насильство скрізь, де відбуваються збройні конфлікти. Ми просимо про припинення переслідувань християн і про мирне співіснування всіх націй та релігій. Просимо припинити сварки та суперечки на нашій батьківщині, у наших родинах, домівках і громадах. Боже в Трійці єдиний, Ти є джерелом і подателем миру. Тільки Ти можеш створити і утвердити мир у світі і в нас самих. Просимо, нехай прийде Твій мир. Тобі, Боже провидіння, довіряємо також себе, своїх близьких і всі наміри, складені у цій дев'ятниці. Не дай нам розлучитися з Тобою, але веди усіх нас до небесної радості.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже провидіння, чувай над нами. Боже провидіння, яке всім керує, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке пильнує і опікується кожним створінням, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке як найтурботливіша мати, щодня сповняє всі потреби своїх дітей, змилуйся над нами. Боже провидіння, гідне любові ангелів і людей, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія нашого спасіння, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха паломницької церкви, змилуйся над нами. Боже провидіння, шлях до неба, змилуйся над нами. Боже провидіння, що виводить нас із усіх небезпек, змилуйся над нами. Боже провидіння, джерело ласк, змилуйся над нами. Боже провидіння, невичерпна скарбниця всякого добра, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога праведних, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія грішних, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок нещасних, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога в кожній потребі, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха наших сердець, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок мучеників, змилуйся над нами. Боже провидіння, ліки від усіх скорбот, змилуйся над нами. Боже провидіння, насичення голодних, змилуйся над нами. Боже провидіння, підтримка бідних, змилуйся над нами. Боже провидіння, підтримка вдів і сиріт, змилуйся над нами. Боже провидіння, божественна властивість, гідна нашого поклоніння, змилуйся над нами. Боже провидіння, що чуває над нами, змилуйся над нами.
Всемогутній і добрий Отче, Ти через своє провидіння ведеш і захищаєш нас у кожну мить нашого життя. Навчи нас завжди бути слухняними Твоїй святій волі, щоб одного дня ми могли славити Тебе і без кінця дякувати Тобі, об'єднані в славі Царства Твого. Через Христа, Господа нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.